Передача Вифлеємського вогню – передріздвяна скаутська акція, яку започаткували в Австрії у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Її основна мета – поширення цього символу миру від місця народження Ісуса Христа до всіх, хто його потребує. Протягом майже сорока років Україна також долучається до ініціативи. У середу, десятого грудня, вогонь передали й до муніципального колегіуму імені Володимира Чайки.
У нас у школі е, обов'язково нам передають нам вогонь, який вогонь миру, вогонь нашої надії, вогонь перемоги. Я хочу від імені всього колективу, від адміністрації подякувати всім, хто причетний до цього, до цієї акції. Дійсно, вона акція передачі вогня по Україні, зараз по багатьом містам, по школам. І дякуємо цьому.
Як і зазвичай, Вифлеємський вогонь принесли до ліцею учасники Національної скаутської організації «Пласт». Директор закладу Сергій Січко зазначає, що вогонь дає віру в прийдешній мир. Це не просто традиція, а щирий знак підтримки і символ надії, світла та добра.
Дає нам віру в те, що дійсно мир наступить. Появляється ще одна додаткова віра в перемогу. Ми переможемо. Тому слава Україні, героям слава!
Під час виконання скаутської пісні пластунка Ярослава передала учням колегіуму Вифлеємський вогонь. Він має горіти до шостого січня як знак єдності для всієї громади. Катерина Свистун, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».